Дівчатка, у Тіктоці є така сторінка, ну, в общем, жіночий одяг. Продає молодий хлопчина. І весь цей одяг він міряє на собі. Я забула, як зветься, чи Лоскотун, чи. Ну, і це з мереживом сукні одягає. Ну, а що робить? <laughs> Людина рекламує свій товар. О, я буду чоловіче одягати, бо дідулю не наженеш. Ну, ясне діло, що <laughs> він на мене малуватий, бо це розмір XL, такого розміру вже немає, я кажу зразу. От, він у дідулі оце ОГ 109 сантиметрів. Так я міряла в нього попід руками на футболку. Ну, в мене ж тут більше ОГ. Ясне діло. Ну, факт той, що хочу показати вам сам костюм. Костюм дуже доладній. Дуже. Штани фліс, теплесенькі. Турецька фабрика Форе. Так, куртка на хутрі. І капюшончик. Тут є кармани. Ну, коротше говоря. Супер. Переходимо, замовляємо. Є в чорному кольорі і в темно-синьому. XL розміру вже немає. Є менші, є більші. Ну, у нас же ж в магазині, крім чоловічих спортивних костюмів, ж подивіться, яка є краса. Дівчата, в чому ви вдома ходите? Швиденько замовляйте такі тапулечки. Це наша українська фабрика Белста. Носить, не зносить, якісні, гарненькі, моднявенькі. А дивіться, який. А, баранчик Шон. Є з таким сіреньким баранчиком. А ось, гляньте, які гарненькі. Гламур. Гламурненькі. Ну, краса, краса. Модельок багато, різних. Під кожною моделькою є ціна. Обираємо і замовляємо. Вам серіал на мене повлияв. Не ОГ 109 сантиметрів у дідулі, а в нього об'єм стегон 109 у штани. А тут 112. Вибачаюсь, дівчатка, вибачаюсь, але XL розміру нема. Ну, ми дві ростовки взяли, одну синю, одну чорну. З чорної дідулику цей костюм, а з синьої теж уже поїхав. Купили. Ну, і в мене сьогодні серіал «Вітряний пагорб». О, фільм А йому аби що називається. Ну, оце скоро мають світло вимкнути, і вже ж, ясне діло, вночі ніхто не піде той генератор заводить. І як мені до ранку <laughs> дотерпіть, я не знаю. Вітряний пагорб. О, а так називається серіал. Я вже буду дивитися 25-ту серію, там теж три сезони. Не знаю, по скільки серій, ну. І серійки такі коротенькі. Я оце дивлюсь, так такі, я не знаю, там і 45 хвилин немає. Мо по 20. І хочу вам побажати усім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Та й рукою не грай, поняв? Бо ти мене сюди вивели.
Мені малювати буде набагато комфортніше і зручніше. У мене є тепер красиве таке крісло. Воно йде як офісне, але на ньому, ну, максимально комфортно. Мені сюди вписується в мій куточок просто ідеально. Вже неодноразово рекомендувала вам Ультрамеблі, і в Києві, в квартирах ми майже повністю всі меблі замовляли в Ультрамеблі. Є розстрочка, до речі, багато в наявності, в них класні акційні пропозиції весь час.
Якщо, наприклад, вам треба шафа купе, можливо, щось на кухню, ви перейдете, подивитесь, і якщо ви ніколи не бачили цю інстаграм-сторінку, обов'язково зберігайте, тому що одні з кращих на ринку і дійсно ціни доступні. Ну і плюс є розстрочка, нагадую вам. І що ще варто сказати, в них на сторінці дуже часто проходять різні класні активності, акційні пропозиції, розіграші. Ви можете виграти шафу купе, смартфони та інші гаджети, тому підписуйтесь і не пожалкуєте. Додаю фотографії, які на сьогоднішній день в них проходять акційні пропозиції. Можливо, вам треба десь додому ліжка чи ще щось. І дійсно, за що приємно, вони так працюють зі своїми клієнтами, що завжди пропонують класні, приємні ціни.
Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті, чи повторила б знову, що пройдено було. У спогадах шукаю тернисті всі дороги, тепер я точно знаю, назад доріг немає. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости, те, що відболіло, відпустіть, тільки гарне в спогадах збережіть. В кожного історія є своя, пише повість ручкою життя. Не відводьте погляд від очей, бо в них світло тисячі ночей. Те, що серце ранило колись, ти не бійся, сміло доторкнись. Хай розвіється в житті туман, доля пише власний свій роман. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости, те, що відболіло, відпустіть, в спогадах лиш краще бережіть.
Туман Ярами, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. І тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. В тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала. Та й пустила золоте відерце, та й пустила.